Мотузочку, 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 мотузочку.
Надін, ти знаєш іграшки в корзинку? Надін, дивись. Закидай в корзинку іграшки. Закидай. Дивись, закидай сюди. В корзинку. Іграшки збирай.
Можна трансляцію?
Ні. Я підписав уже трансляцію. Підписав трансляцію, що Надін плаває. А? Ну, хоч ти познімай, тебе не буде в кадрі. Познімай. Навіщо ти це робиш? Ну, я хотів дитину показати, як вона плаває зараз. В чому проблема? Тебе не було, коли я це робив. Ти прийшов. Надін, давай вчити її збирати іграшки. Я зараз вимкну, це недовго, 4 хвилини я це зніму і все. А? А там, по-моєму, трансляція, щоб збереглась, треба більше хвилини, чи я не пам'ятаю скільки. Інакше вона не збережеться. Збережеться?